Батальйон територіальної оборони формується у військовому містечку на базі колишньої окремої артбригади. Сьогодні основний особовий склад офіцерів підібраний, так званий кістяк уже сформований, розповідає Володимир Катинський.
До е, залучення антитерористичної операції вони не передбачають.
Нині в батальйоні служать двісті п'ятдесят добровольців.
Вони призначені мобілізації, ті, які призвані на контрактну службу, будуть відповідно служити на той.
Завдання – забезпечувати правопорядок та безпеку в області.
Здійснюється формування батальйону територіальної оборони, який вже на постійній основі планується залишити для існування в місті Тернополі на цій же базі. На сьогоднішній день йде формування батальйону. Основний особовий склад офіцерів практично визначений.
Батальйон формується, однак грошей, як завжди, бракує. Не вистачає найперше для швидкого матеріально-технічного забезпечення. Гроші є лише на заробітні плати, визнає влада області, тому за допомогою вкотре звертаються до краян.
В теперішніх умовах, в яких є держава, коштів в бюджеті ні в державному, ні в місцевому є недостатньо для швидкого оперативного матеріально-технічного забезпечення всіх потреб, які є в батальйону, зокрема відновлення функціонування військової частини, на якій ми зараз знаходимося. Без допомоги краян, без того, яким чином під час Революції Гідності ми діяли раз, разом, допомагаючи один одному, збираючи кошти, збираючи продукти харчування, збираючи інші засоби, ми змогли провести Революцію Гідності. Зараз саме така потрібна активність громадян під час формування батальйону територіальної оборони.
Те, що іще не сформованому батальйону дуже потрібна допомога, підтвердив і його командир, підполковник Ігор Ларін.
Тому ми були б раді, якщо,
Найперше необхідні гроші для купівлі бронежилетів, засобів зв'язку та побутових речей.
ну це ми вже спонсорам <laughs> будемо говорити, певну кількість.
Командир наголосив, служити примусово сюди ніхто не приходить.
На сьогодні жоден військовослужбовець не поскаржиться на те, що він, проживаючи тут, не має відповідних умов. Це перше. Друге. Примусово добровільно. В країні указом виконуючого обов'язки президента оголошена мобілізація. Це обов'язок любого чоловіка, а тим більше патріота, встати на захист своєї батьківщини. Той, хто каже, що когось сюди заганяють, відверто бреше.
Для отримання інформації щодо служби у батальйоні, а також для надання можливої допомоги, військові просять звертатись за номерами телефонів нуль шістдесят сім шістсот тридцять один нуль чотири двадцять дев'ять, нуль дев'яносто сім п'ятсот два дев'яносто шість дванадцять.